Вітаю! Отримав замовлення з інтернет-магазина Алло. Замовляв собі шланг садовий Нео. 3 четверті 20 метрів. Ось моє замовлення прийшло. Це доволі міцний такий шланг. Тут 6 шарів. 20 метрів брав. Робоча температура від 60 до мінус 25. Я вже один раз замовляв. Он відкритий. Щоб його зігнути, це треба постаратися. Дуже понравився такий шланг. Все, дякую.